Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, і це огляд чергового ремня для зброї від українського виробника Ragnarok, а точніше навіть не просто ременя для зброї, а цілої системи кріплень для зброї від українського виробника Ragnarok. Тому зараз розпаковка, детальний огляд, встановлення його на автомат, плитоноску, ну і в принципі на спорядження, і потім демонстрація певного функціоналу, як все це працює. Функціонал дуже широкий, я не думаю, що я зможу навіть все вам показати, тому що варіативність використання ось цієї системи дуже-дуже велика, і кожен зможе підібрати її під свої задачі, під свої певні потреби і під, скажімо так, особливості, специфіки несення служби. Тому всім приємного перегляду і починаю. Почну з короткого огляду прямо в упаковці. Називається даний комплект Thor, комплект одноточкового збройового ременя, додаткове кріплення з паракордом. Це ось воно, до речі. І ось ця штука, шматок фастекса з QD-антапкою, це ще додатково, воно не входить в базовий комплект. Це я попросив, щоб мені доклали, тому що у мене є в прикладі від крука база під QD, і мені буде реально зручно використовувати саме ось такий варіант з QD-антапкою. Ну, в принципі, я думаю, хто захоче собі таке замовити, то можна буде домовитись. Так, далі, ремінь крюк, фіксатор для зброї. Ось це він, зараз його більш детально покажу. Одноточковий ремінь Ragnarok Thor, ну ось, власне, одноточковий ремінь, і додаткове кріплення для звуження прикладу. Тобто, якщо немає ні QD-антапок, нічого подібного, звичайне стокове весло. Ну і, в принципі, на будь-який інший приклад можна закріпити ось цю стропу з металевим кільцем і вже за це кільце карабіном кріпити сам ремінь. Ну, все це я буду демонструвати трошки далі, а поки далі розглядаємо коробку. Набір Ragnarok Thor забезпечує комфорт, надійність та ефективність носіння зброї в різних оперативних умовах. Додаткове кріплення з паракордом, додаткове кріплення до передньої антапки допомагає розподілити вагу зброї по плечовій системі плитоноски, легко кріпиться до системи моля або будь-якої вільної петлі на розвантажувальному жилеті за допомогою пряжки. Одноточковий ремінь для плеча Ragnarok Thor виготовлений з поліамідної тасьми та авіаційної плетеної резини для забезпечення високої міцності та тривалого терміну служби. Повністю регульований ремінь кріпиться до плитоноски за допомогою Т-подібного хлястика, що дозволяє зручне кріплення до будь-якого спорядження сумісного з моля. Ремінь дає можливість використовувати обидві руки без натирання шиї. Оснащений фастексом з ацеталу Woodgen Plastic та карабіном типу Heckler & Koch для швидкого скидання від зброї. Металеві заклепки забезпечують довговічність та стійкість до зношування під час постійного тертя. Це їхня фішка, технологія Tank Track. Це вони не зшивають самі стропи, самі ремені, а скріплюють заклепками. Ну, Побачимо. Особливості: підходить для медиків і військових, коли важливо швидко закріпити зброю без перешкод під час виконання завдань, регулюється за допомогою пряжки та джгута, зброя завжди поруч для швидкого доступу. Ідеально підходить для штурмових дій та інтенсивного використання зброї. Ремінь залишається на плитоносці, навіть якщо зброю від'єднано. Сумісний з будь-якими дворучними зразками зброї, включаючи автомати, карабіни, гвинтівки та дробовики. Наступний елемент – це ремінь-крюк для фіксації зброї, інноваційний аксесуар, що поєднує міцність і гнучкість для зручного закріплення зброї. Система Bungee дозволяє регулювати натяг ременя відповідно до ситуації, забезпечуючи свободу рухів і швидкий доступ до зброї. Існує в п'яти кольорах: чорний, олива, койот і також койот плюс піксель або олива плюс мультикам. Додаткове кріплення, ось воно, власне, виготовлено з міцної нейлонової стропи, довжина 34 см, ширина 40 мм. Ацеталової двощілєвої пряжки та металевого напівкільця. Металеве півкільце замінює антабку, якщо її немає або вона розташована на краю приклада, що робить незручним використання одноточкових ременів. Виробник ТОВ «Рагнарок», місто Березань, мої земляки. QR-коди на їхній сайт і на їхній YouTube канал також залишу в описі посилання як на їхній сайт, так і на їхній YouTube канал. На сайті також працює промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку 10%. А власне на YouTube каналі ви можете подивитись їхні огляди їхніх же ж виробів, там вони більш детально демонструють весь функціонал даного комплекту, тому я навіть залишу посилання саме на огляд даного комплекту. Ну а зараз переходжу до розпаковки і встановлення всього цього як на зброю, так і на плитоноску. Давайте поближче розглянемо кожен елемент даного комплекту. Це, власне, сам одноточковий ремінь, шматок стропи з таким Т-подібним фіксатором. Це заплітається в систему молі на плитоноску на задню частину. Ну, як воно встановиться, буду демонструвати пізніше, зараз просто детальний огляд. Двохщілівка, куди він фіксується, далі ось цей самий еластичний елемент, джгут, і далі фастекс Вуджин і карабін. Карабін має ось такий вигляд, називається Heckler Koch H&K і має гумку, яка на нього натягується для того, щоб він не тарабанів і не дзвенів. Так, далі, як я вже казав, це я додатково попросив Fastex з QD-антапкою, щоб замінити ось даний карабін на Fastex з QD-антапкою, тому що в мене вона є на моїй зброї і можу використовувати такий варіант. В кого немає, той має використовувати варіант ось цієї стропи з напівкільцем, і сюди в це напівкільце буде, власне, фіксуватись даний карабін, який потім також можна зафіксувати гумкою для того, щоб воно не дзвеніло і не створювало зайвий шум. Ось це додаткове кріплення з паракордом, знову ж таки стропа з двохчілівкою, яку ми фіксуємо десь на спорядженні, далі паракорд, шматок паракорду і фастекс. Фастекс, до речі, досить цікавий, виробник також Wujin. Ось цю частину ми фіксуємо за антабку зброї, і коли потрібно її додатково зафіксувати, щоб вона не висіла на одноточковому ремені, то ми можемо фіксувати її за допомогою ось цього фастекса. Це я також продемонструю дещо пізніше. І останній досить цікавий елемент даного комплекту – це також гумова ось ця стропа, еластичний елемент, який тягнеться. Тут петля, за яку фіксуємо на спорядженні, і ось такий гак, який ми також можемо фіксувати десь в системі MOLLE і таким чином притягувати зброю до себе, щоб вона була щільно притиснута. Досить такий впевнений гак, має темляк, також класно, що термоусадкою його скріпили, щоб воно не плуталось, ніде нам не заважало і не перепліталося за цей самий гак. Це прямо класна фішечка. Ну і я думаю, ви вже помітили, що у мене тут також є магнітне кріплення від цього ж виробника Ragnarok, що також можна використовувати саме з одноточковим ременем. Це я хочу сьогодні спробувати, ну і власне вам продемонструвати. До речі, по цьому кріпленню хочу зробити невеличке зауваження виробнику, і ось оцю частину, мені здається, варто було б якось проклеїти, щоб ці шари, вони, ну, скажімо так, <laughs> не розлазились. Воно прошито, все, в принципі, надійно, претензій немає, але щоб оце все не ось так, щоб воно все це не було, то його варто було б просто проклеїти, і тоді буде більш презентабельний вигляд у даного виробу. А так, взагалі, штука класна, окремий огляд є на каналі, можете подивитись. Посилання залишу в описі. І також в описі я залишу посилання на збройовий ремінь Forsetti, також від виробника Ragnarok. Це перший ремінь від цього виробника, який у мене з'явився, і в принципі все з ним класно. Він, скажімо так, звичайний, двоодноточковий, тут звичайний карабін під штатну антабку автомата Калашникова, і задня частина на стропі просто обгортається навколо прикладу. В принципі, базовий ремінь, досить класний, має фастекс, має регулювання і все з ним окей. Знову ж таки, окреме відео є на каналі, переходьте по посиланню в описі, щоб подивитись. Ну а зараз переходжу до встановлення всього цього комплекту. Продемонструю, як буде встановлена ось ця стропа. Я її використовувати не буду, як я вже казав, тому що у мене з іншого боку є база під QD-антабку і буду використовувати саме QD-антабку. Але при цьому все одно продемонструвати, як виглядає, скажімо так, базовий комплект даних кріплень, я думаю, зайвим не буде. Так, запхаю назад, бо ще на один оберт не вистачає.
Ну, як можете бачити, у мене приклад далеко не стоковий, це приклад складаний від крука, який я, до речі, рекомендую. Реально класний, зручний приклад. Так, все ось так зафіксував. Ось є металеве кільце, за яке можна закарабінитись. А з іншого боку, ось у мене тут є база під QD-антапку, і сюди я можу зафіксувати цю частину з фастексом і кріпити ремінь уже до цієї частини. Так як я стріляю з лівого плеча, то мені буде зручно використовувати саме ось в такому режимі. Для тих, хто стріляє з правого плеча, такий варіант може бути не дуже зручним. Так, ще один елемент, який встановлюється з цієї системи на автомат, це ось ця частина з паракордом, ось ця частина фастексу. Це додаткове кріплення. Воно встановлюється в штатну антапку автомата. Дуже просто пропускаємо фастекс через петлю і затягуємо. Ну, як звичайний темляк затягуємо. Воно буде знаходитись на зброї і використовувати ми його будемо тільки тоді, коли нам потрібно її більш надійно до себе зафіксувати. Все це буду демонструвати зараз. Так, магнітний фіксатор поки прикріплю до автомату. Далі ось ці три елементи треба зафіксувати на плитоносці. І спочатку це буде ремінь. Власне, сам ремінь, ось цей Т-подібна штука, її потрібно фіксувати десь, заплітати в систему молі, бажано протягнути через декілька цих самих строп молі. Тут воно впирається і не дасть йому пройти далі. Далі заплітаємо вище. Ну, в принципі, мабуть, ось так. І тут потрібно зафіксувати ось цю двохщільову пряжку до еластичного елементу. Цим самим можна регулювати і довжину ременя. Не можу назад пропхати, ну добре. Так, сам ось цей еластичний елемент, він ховається в плечову частину плитоноски. Ось таким чином. Ця плечова частина, вона у різних виробників може виглядати по-різному, але всюди плюс-мінус однакова система. Тобто на велкро ми її розкриваємо, закидаємо туди еластичний елемент, який при цьому там буде рухатись і буде, скажімо так, зафіксований. І ну, ось в такому вигляді воно приблизно має використовуватись. Інший елемент додаткового кріплення, його можна зафіксувати десь на, наприклад, камербанді, але так як у мене ремінь з лівої сторони, то треба його фіксувати на правій стороні. Ну, спробую десь, не знаю, навіть не знаю, як його краще зафіксувати, тому що потрібно для початку просто <laughs> його зафіксувати, а потім, коли ми вже будемо ним користуватись, вже стане більш зрозуміло, куди його змістити, як нам буде зручніше. Тому поки що просто фіксую, для того, щоб побачити, як це все буде працювати. Ага, не так завів стропу.
Ну, якось так. Побачимо, як це буде працювати, потім можна буде підкоригувати. Так, і останній елемент – це ось цей гак з його стропою. Він, як я вже казав, використовується для фіксації зброї до тіла, і він також кріпиться на задню частину плитоноски. Так як у мене ремінь з лівої сторони, то його я буду кріпити знову ж таки на праву сторону. І щоб його закріпити, треба пропхати його стропу в моляху. Тут, скажімо так, трошки, на мою думку, дивно виглядатиме дане кріплення, і воно може конфліктувати з іншим спорядженням, але знову ж таки система молі і всі оці ремені, воно все модульне і можна його під себе підлаштовувати, кріпити так, як вам зручно. Ну, а зараз воно виглядає ось так, і, ну, типу, такий варіант кріплення передбачений саме виробником. Всі частини встановлені на плитоноску. Додатково ще в мене є магнітний фіксатор, який я встановлю, мабуть, також десь на правий камербанд. Побачимо, як це буде виглядати. Ось так встановив магнітний фіксатор. Зараз вдягаю плитоноску і дивлюсь, як все це буде працювати на ділі. Що ж, плитоноска на мені, можете подивитися, як все це виглядає на мені, скажімо <laughs> так, в робочому стані. Ось з лівої сторони, але це знову ж таки через мою специфіку, що я стріляю саме з лівого плеча, я ремінь встановлюю на ліву сторону. В принципі, його точно так само можна встановлювати і на праву сторону. Додатковий гачок, який використовується для фіксації зброї, його, в принципі, можна кріпити будь-куди, до будь-якого спорядження, за молі зачепити або там за щось інше, що у вас є на плитоносці, спорядження, за все можна зачепити. Ось додатковий фастекс для, знову ж таки, ще одного додаткового кріплення. І сюди я ще додатково встановив, де він, де він? А, ну ось він, магнітний фіксатор. Побачу, як воно буде працювати саме одноточка з магнітним фіксатором. Ще раз покажу зброю. Ось стропа для фіксації з сталевим кільцем, для фіксації ременя карабіном. З цього боку у мене є QD-антапка з фастексом, за яку також можна фіксувати. І на штатній антапці попереду знаходиться додатковий фастекс для ось цієї самої додаткової фіксації. Давайте ж подивимось, як все це буде працювати. Ремінь з карабіном. Просто беру і чіпляю за металеве напівкільце. І, як бачимо, треба мені трошечки зменшувати довжину даного ременя, тому що це прямо занадто низько висить зброя. Але при цьому ремінь абсолютно не буде заважати нею користуватися, робити перекладки і будь-що, будь-як нею користуватися. Тому, можливо, така довжина і не буде зайва. Ну, враховуючи знову ж таки, що в мене не стандартний приклад, стандартним прикладом воно буде виглядати трошечки по-іншому. Але, як мінімум, це ось, скажімо так, базовий варіант кріплення одноточки від цього виробника, і додатково можна закріпити на ось цей фастекс. У мене він знову ж таки трошечки не з тієї сторони, але при цьому можна зробити, грубо кажучи, двохточкове кріплення. Тобто одноточковий ремінь і за додаткове кріплення фіксуємо ось цією стропою. Знову ж таки, мені варто було б зменшити довжину одноточкового ременя, і тоді автомат був би ось в такому режимі. Далі, коли нам потрібно використовувати автомат, ми його просто швиденько за цей фастекс відстібаємо і можемо користуватись. Наступний момент – це ось цей гачок. Гачок досить цікава штука. Взагалі, можна, по-перше, якось ось так його фіксувати, проводити гумку десь, наприклад, під магазином або під руків'ям. Чим сильніше ми його натягнемо, тим краще ми зафіксуємо зброю біля себе. Таким чином, у нас вільні руки, автомат абсолютно ніяк не заважає і можна робити будь-що. Ну, бачите, в мене він трошечки в ногу впирається, але тим не менш можна поправити і працювати далі. Також за допомогою цього гачка можна зафіксувати автомат навіть на спині, по типу як в біатлонному режимі. Щоб побачити, як це виглядає, переходьте по посиланню відео і подивіться відеоогляд на YouTube-каналі виробника, <laughs> тому що я не настільки акробат і не думаю, що в мене вдасться зараз це зробити. Але якщо, наприклад, використовувати без цього гачка, а використовувати магнітне кріплення, то можна просто прикріпити автомат до цього самого магнітного кріплення. Це буде швидко, це буде зручно. В залежності від того, де ми розмістимо це магнітний фіксатор, там автомат і у нас буде сидіти. Це досить надійно його фіксує, можна там, не знаю, пригати, як можете бачити. Нічого не відвалюється, все на місці і дуже швидко можна ним знову користуватись. І з гачком так швидко не вийде. Можемо як швидко фіксувати. Де він тут? Як швидко фіксувати, так і досить швидко знімати. До цього треба <laughs> трошечки звикати. І, в принципі, тут, мабуть, не найзручніше місце для цього самого магнітного фіксатора. Але, в принципі, саме варіант одноточкового ременя з магнітним фіксатором реально класний. Кому не подобається магніт, хто думає, що буде там примагнічуватись до чогось або примагнічувати до себе щось, то можна використовувати або ось таке додаткове кріплення, або, власне, ось цей гачок. Гачок, в принципі, штука досить універсальна і її можна використовувати, ну, багато для чого, не тільки для фіксації зброї. По-перше, так як тут гумка, можна щось, не знаю, більш об'ємне до себе зафіксувати, можна якісь там додаткове обладнання, якісь там додаткові сумки, підсумки, рюкзаки, щось ще додатково фіксувати. Тобто річ така універсальна, виглядає він, ну, мега надійно, просто шматок сталі пофарбований порошковою фарбою, в даному випадку колір олива, знову ж таки, нібито є койот і чорний колір, але, ну, в мене все в оливі, люблю оливу. Так, і ще хочу продемонструвати, як воно буде працювати з QD-антапкою, тобто одноточкові ремені, вони нібито в двох модифікаціях є. Це з ось цим самим Heckler & Koch карабіном або з QD-антапкою. Так як у мене, ще раз повторюсь, є база під QD-антапку, я можу просто використовувати ось цю базу під QD-антапку. І тепер в мене виглядає воно ось таким чином. Тут уже набагато краще, мене, в принципі, і висота майже влаштовує. Ось у мене пістолетне руків'я. До речі, якщо магнітний фіксатор закріпити десь з цього боку, то реально буде зручно ось тут фіксувати прямо зброю вздовж тіла. Ну, але знову ж таки, функціонал абсолютно той самий. Можна і перекладки робити, і все можна робити, і можна зафіксувати додатково гачком зброю. Давайте якось. Аж ось так це можна зробити, будь ласка. В принципі, все досить надійно зафіксовано. Додаткове кріплення фастексом. Ну, от воно, на мою думку, реально не дуже зручне, і воно робить, по суті, двохточковий ремінь. Це, ну, в принципі, можна щось робити, руки у нас вільні, але знову ж таки потрібен час, щоб знайти цей фастекс і його відстібнути. Це швидше, ніж з гачком, але це менш надійно, ніж з гачком. І, на мою думку, магнітний фіксатор реально сама класна штука. Просто приліпили, коли потрібно, просто відліпили. Що ж, друзі, на цьому все. Це був огляд ось такого цікавого комплекту одноточкового ременя з додатковими кріпленнями від українського виробника Ragnarok. Реально від себе рекомендую. Посилання на їхній інтернет-магазин буде в описі до відео. Також нагадаю про промокод Polikarpovich, дасть вам знижку в 10%. Ну і, в принципі, класні речі, український виробник, від себе от прямо рекомендую. Є різний вибір ременів на будь-який смак, одно, двох, трьохточкові.
З широким наплечником, з вузьким самим ременем, з 40-мм ременем. Коротше, варіантів дуже багато. В принципі, всі варіанти по кольорам, які, так би мовити, популярні і потрібні. І хочу сказати, що підтримайте це відео лайком та коментарем. Далі подивимось ще на трьохточковий ремінь і також на двохточковий ремінь з широким наплічником. Це те, що мені залишилось цікавим у даного виробника, тому що базовий двохточковий ремінь Forseti у мене є. Ось такий чудовий комплект одноточки з додатковими кріпленнями є. Навіть магнітний фіксатор у мене також вже є. Як ще кріпити зброю до себе? Ну, ще трьохточковий ремінь, як я вже сказав, і з широким наплічником також цікаво, наскільки зручніше і легше буде ним користуватись, ніж досить таким вузеньким ременем, як, наприклад, ось цей перший, який у мене з'явився, під назвою Forseti. Що ж, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть коментарі, не забувайте поставити лайки, поділитись цим відео з друзями. Ну і побачимось в наступних відео та прямих ефірах. На цьому все. З вами був Polikarpovich, ремінь Ragnarok. Бувайте!